Вітаю всіх в ефірі української телепрограми Kontakt Next Generation. Мене звати Денис Шарлай. Сьогодні ми будемо говорити на тематику самореалізації та еміграції до Канади. І сьогодні наші гості Андрій та Софія. Вони є інфлюенсерами та, можна сказати, лідерами думок, громадськими діячами, які активно працюють у нашій українській діаспорі. Привіт!
Привіт, дякуємо тобі, що ти нас запросив сюди.
Привіт, привіт.
Ми дуже раді тут бути, дуже раді поділитися своєю історією, тому, думаю, ви проведете дуже класний час і, надіюсь, ми надихнемо вас на якісь нові звершення, змотивуємо трошки, додамо впевненості, тому have fun!
Розкажіть загалом, скільки вже часу ви живете в Канаді?
У жовтні я буду вже 4 роки.
Угу.
Спочатку я жив у місті Кембридж, а потім через 8 місяців переїхав до Toronto. Тому в Toronto трошки менше, а взагалі в Канаді вже майже 4.
Але ти приїхав до цієї фази CUAET, віз, оце все, да?
Да. Ще до того, як це стало популярно, безкоштовно.
Як ти отримав <laughs> мейнстрімом?
Як там кажуть люди, мені ще не дуже легко було приїхати, я там чекав довго, проходив співбесіди, робив всі ті документи, вилітав з Борисполя.
Угу.
Клас.
Ого.
<laughs>
А був прямий рейс?
Ні, через Польщу, а потім на лоті сюди в Toronto.
А якщо до тебе?
Я взагалі, от моя міграція почалася ще коли почався ковід. Я виїхала до Польщі, там пройшла дуже багато різних заводів і так далі.
Угу.
І коли почалася програма CUAET, так правильно? Ми такі з чоловіком сидимо, працюємо. В нас вже почалася, в принципі, стабільна робота, нас вже, в принципі, дуже гарно заробляли, все супер. І якось так вперлися в стелю, тобто, ну вже все, вже от все стабільність. І ми такі, так, давай попробуємо, давай заповнимо. Ну, завжди назад крок є, можна зробити, але вперед завжди страшно ризикнути. І ми такі, та давай заповнили. Дуже довго нам приходила оця відповідь, підтвердження, але прийшло, і ми зразу купили квитки, зразу поїхали, то я в Toronto вже в жовтні буде 3 роки.
Просто я знаю, ти говориш про те, що в Польщі там все було окей, робота, якась стабільність. Я знаю по собі через те, що як почалася війна повномасштабна, я поїхав навчатися до Швейцарії.
Угу.
Власне, типу,
О,
О, вау!
ну знаєш, така країна, ніби там стабільність, завжди мир, вона нейтральна і там заможне життя, але ти так, ну, як для мене, я не хочу нікого образити, країна пенсіонерів.
клас.
Тобто ти хочеш якось далі продвигатися, як закінчилось навчання, я також поїхав до Канади, вже 2 роки тут.
Так. Угу.
Був такий інтерактивчик.
А до речі, можна я добавлю?
Так.
Я жив в Данії один рік, і все мене теж коли запитують, чому ти приїхав після Данії в Канаду. А я реально всім кажу, що то для пенсіонерів, то, типу, коли ти вже у віці, поїхати туди і жити, там спокійно, там гарно, там все прибрано, там дуже гарна природа, люди. Але для молоді, мені здається, там якось дуже нудно. Хоча країна прекрасна.
І, власне, я б хотів
Угу.
Почати, мабуть, з дуже простого питання. От як тільки ви приїхали до Канади, що вас найбільше здивувало?
Угу.
От ви вийшли з аеропорту, і що вам прям так різниця, яка була, наприклад, між Польщею?
<laughs> У мене буде смішна відповідь. Можна?
Кажи, та, звісно.
Перше, коли ти виходиш з аеропорту, ну, ти йдеш у washroom. І мене здивувало все велике і кількість води в туалеті. Я не могла зрозуміти, що з ним таке. І чи це так має бути. Це зрозуміють тільки ті, хто в Канаді, і ті, хто от <laughs> перше знайомство з Канадою. Умивальник такий огромний, в туалеті куча води. Я думаю, боже, приїхала вже тут позабивала все на світі. <laughs> Вийшла і якось так, і, ну, от вийшла і якось все, от я ніби попала в інший світ. Всі усміхаються, всі хочуть допомогти. І якось так, все, от все величезне. От у мене перше все величезне. Просто отак, отаке спогади якісь такі.
У мене, до речі, добавлю до Софії, я вже розповідав, у мене друг, ми прилетіли разом, а він летів до дівчини, і в дівчини батьки вже тут, вони вже давно, в них квартира, він до них летів.
Угу.
І каже, я пішов в туалет. <laughs> І каже, і я такий дивлюся, думаю, блін, чи я його приїхав перше до дівчини батьків і вже забив туалет, води нам, а він, ну, ножик нажимаєш, воно так піднімається.
Ну так.
І він такий, йо-моє, що робити?
Туалети обговорили.
Да. <laughs>
А можливо, щось, ну, по людях, ти говорила, що всі усміхнені, а для тебе?
Так.
У мене було так, я прилетів вночі, і я пам'ятаю, як я їду, нас забрали, тоді забрали всіх, хто їхав працювати, нас забрали автобусом, і ми їхали. Я пам'ятаю, я дивлюся, а там всі вивіски англійською. Дуже багато було так, ну, дерев. Навіть я сидів спереді, бачив, як пробігають білочки, і думаю, нічого собі, скільки білок, я в Україні там їх бачив раз в ніколи. І дуже кинулось те, що англійська, і воно мені навіть якось було таке відчуття, наче щось рідне. Бо після Данії, де ти нічого не розумієш, напевно, в Швейцарії не так, бо там різні мови. А в Данії взагалі все тільки на датській, англійську майже ніде не знайдеш, і ти ходиш і такий не зрозуміло, куди йти, що робити, де щось купити, я тут сметану шукав там 100 год, а тут все англійською, так класно. Також після Данії я побачив, що багато великих машин. В Данії, в Європі там за екологію, за все це, і там дуже маленькі машини, там навіть страхова не така велика, як податок на екологію. І вони платять, там можна заплатити за рік цілу машину, можна купити, але вони платять за той податок.
Ого.
Да. І тому машини такі дуже маленькі, а тут такі траки великі, такі, я таких
Так. Пікап, оце все, да.
А як загалом до вашої англійської, ви добре Розмовляєте?
навіть не бачив.
Я за освітою перекладач англійської мови, філолог, перекладач технічної англійської.
Ага, то тобі було добре.
Але я перед тим жила 2 роки в Польщі, і в мене англійська так, ну, тобто мій рівень англійської, я взагалі нею не спілкувалася, він так трошечки притупився. Але я, коли приїхала, я зразу через 2 тижні пішла працювати в Starbucks.
Мгм.
І там воно така розмовна, і в принципі мені було плюс-мінус, ну, мені нормально було, тобто бар'єру такого як не було. Я старалася трошки говорити, трошки вони не розуміли деколи, що я говорю, але я така, ну, розуміють, не розуміють.
Я, власне, чому запитую, чи були у вас якісь ситуації смішні саме з знанням англійської, наприклад, через те, що в мене були, я як тільки вийшов з аеропорту, мені треба було сім-карту купити, я вже не те сказав, і я таке, мене не зрозуміло, там відправили умовно в washroom, <laughs> замість того, щоб піти до магазину. Я просто такий: окей, я не буду говорити, там моя подруга буде за мене вирішувати. Я такий: окей. Чи були у вас якісь подібні ситуації?
В мене, знаєш, я приїхала, от, в мене оця англійська, яку вчили в університеті, в мене там такі фрази as far as I concerned, і вони такі, е? А ще, знаєте що? Я сказала, що я щось там ми розговорилися, це якраз ситуація у віконечку Starbucks на drive-thru. Я щось там говорю, що щось там Toronto, Toronto, вони такі, Toronto? Where is it? Типа, Toronto? І вони на мене дивляться, і я їм Toronto, а вони... І ми такі... А він такий, а, Toronto! Я така, да!
Що?
<laughs> І оце от було, ну, типу, я така, Toronto!
Ну, те саме було, я постійно кажу Зюріх, а тут Зюріч.
Ага. О.
Я такий, що таке Зюріч?
Зюріч?
Типу, для мене це було дивно.
Цюрих.
Ну, в нас українська взагалі Цюріх, німецькою Зюріх. Тут Зюріч, я такий. Ні.
Я лише пам'ятаю, як я приходжу кудись, і так, коли я щось не розумію, я такий погоджуюсь з усім, да, окей, <laughs> все тоді.
Ага.
А ще пам'ятаю, я такий, коли стояв там, ну, англійська якось, у нас там на роботі дуже багато було українців прям на тій роботі. І треба було, звісно, але не так сильно. Я ходив там в магазин, і я стояв в черзі і слухав, як люди говорять, як вони там говорять там про як там заплатити картою, або ще про щось своє, або... І я стояв і намотував, як його правильно, як там правильно вимову. А так я взагалі їхав, то в мене вже була англійська після Данії, бо там без англійської не можна було приїхати. Я пам'ятаю, нас летіло людей 12, і то я один, мабуть, так, що міг говорити, і то я так всі діла всім вирішав.
А я ще хотів запитати, от ми вже, я там 2 роки, ти 3, ти більше 4. Чого не вистачає, от як в Україні було, або як, можливо, в Польщі, Данії, та чого не вистачає тут?
Порівнюючи, ну, з європейським досвідом, з українським.
Ну, напевно, це таке більше сервісу стосується, те, що ми привикли.
Угу.
Тут просто треба привикнути, прийняти це і не порівнювати. Тому що перше, я дуже, ну так, знаєш, мене так Canada така, та йди сюди, а я така, ні-ні-ні-ні, мені не підходить. Просто треба привикнути. Тут зовсім по-інакшому, вони тут, ну, зависли так трошки в розвитку на 2000-х, і їм так окей. А ми приїхали, такі, ду-ду-ду, давай, давай, то-то. І їм навіть, може, не треба той сервіс, який в нас, але ми до того привикли. І я, наприклад, коли приїхала у Львів, я виїхала в ковід, мене не було вдома 3 роки, і я поїхала додому в Україну, я зайшла на заправку, там подають качина ніжка конфі з трюфельною землею, з піною з якихось там гребінців, піна з гребінців на заправці.
Хо-хо-хо, йо-моє.
Я така, що? Фуагра, на секундочку, заправка. Тут на заправці буквально недавно появилися якісь бутерброди, ну, тобто, от такий от рівень, до якого, ну, просто до нього треба було привикнути. Оцього не вистачає, і я надіюсь, що воно потрошки, потрошки сюди дійде, тим більше українці приїхали, і кожен якось все одно, ну, не знаю, вклав частинку, щоб Toronto апгрейднути трошки.
Ну, у нас тут загалом в Онтаріо 340 тисяч, то я думаю, ми можемо бути таким вагомим голосом. Та. А для тебе що?
Для мене, що так кидається в очі, це у порівнянні з Данією, навіть, мені здається, з Ukraine, що хотілося б трошки чистоти. Навіть у магазинах, да, і в нас якось в супермаркетах вони можуть бути не супер якісь там luxury гарні, але вони завжди чисті.
Ну, але мені здається, в цьому є якийсь особливий свій вайб Америки і Канади, через те, що тут такі висотки. Ну, зазвичай, якщо порівнювати там, коли запитуєш за Канаду або за Штати, люди що знають там Ванкувер, Toronto і ці всі міста висотки, або там Штати, Нью-Йорк, Лос-Анджелес там також. Ну, в Лос-Анджелесі ще, можливо, там пляж. Типу, і все. А ну, в мене Toronto не асоціювалося з якимись маленькими такими вуличками, типу, як європейський вайб і все таке. Єдине, що мене дуже, типу, здивувало, це багато безхать, не знаю, homeless людей. І це, ну, і, можливо, в Європі є, але, ну, в Швейцарії я не бачив, якщо
В Швейцарії, Данії ні. Я оце був в Італії, то в Італії є, в Франції теж є. У Швейцарії не було.
І всюди, да, всюди є, але мені здається, такі як тут, там, де їм дозволяють там всякі заборонені речовини, і їм прям це роздають, і воно якби, ну, не проблема це дістати, і коли вони там, ну, з тими забороненими речовинами сидять прямо на бордюрі, і ти проходиш, ну, це так страшнувато. Я жила в даунтауні цілий рік, і я перед тим, як вийти з дому, я дивилася в зеркало, думаю, так, чи достатньо я погано виглядаю, щоб, ну, не привернути взагалі уваги.
За мною постійно бігали, біжить.
Але я бачив твоїх сторіс, ти колись викладала, що до тебе постійно навпаки підходять і кажуть, яка ти красива.
От я постійно притягувала різних людей, різних. Коли я бігла, я там не мала часу знімати. Ну, <laughs> я просто, я біжу, він каже: "I kill you, I kill dog".
А повинна була.
І він біжить за мною, просто очі червонющі, роз'ярені. Ну я не знаю, ну якщо він таке мені кричить і біжить за мною, ну я не думаю, що він хотів комплімент мені сказати. Або було таке взагалі сцена, як з фільмів жахів. Ми були в подружки так прямо навпроти в будинку, і я з іншою подружкою була в іншої подружки на день народження. І ми вдвох спустилися з її будинку, і нам буквально було перейти, ну, от вуличка, ну не вуличка, навіть дворик, отак, з одних дверей в другі двері. І коли ми виходили з цього будинку, з першого, я так подивилася, і в холі сидів homeless, і він собі тут хотів якраз затиснув, хотів вколоти собі, шукав оце от що. І я з ним зловилася поглядами. І
Оце саме страшне.
я пам'ятаю, коли ми оце зловились, і він от встає і починає бігти.
Краще не ловить погляд.
Я кажу: "Таня, біжимо!" З того всього так руки трясуться, а в нас двері були такі, що на ключ, там, де треба вставити і прокрутити. Звісно, що ключ в сумочці, жіноча сумочка.
Спробуй знайти щось.
Хаос. Ми біжимо, от просто, от вона там все, <laughs> там біжимо, вже прощаємося. Вона там то дістає ключ, от просто фільм. Втикає ключ в двері, повертає, ми оце відкриваємо, закриваємо двері, і він отак в вікно, отак, бац, отак, і там стукає, кричить.
Боже. Блокбастер.
Я досі пам'ятаю ті його очі, як він оце стукав.
<laughs>
Ми так бігли на шостий поверх, так бігли, я ще так швидко не бігла ніколи. Оце прям, знаєш, серце отак. От. І ти з дому виходиш, і біля тебе таке твориться, і це дуже страшно. В тебе в під'їзді от сидить такий.
Ну, я просто не знаю, я думаю, хлопцям простіше в цій тематиці. До мене, наприклад, ніколи ніхто не цеплявся з
У мене один раз було, я йшов з камерою, і ми йшли з клієнтами так по пішохідному переходу, і було дуже багато людей. І він йшов, дуже кричав, щось там, матюкався, а потім отак піднімає голову, а в мене камера. А я отак її держу, я навіть не наведно. І він такий на камеру, на мене щось починає кричати, а потім отак мене як швиргоне на людей, і я наче починаю падати. Добре, що люди були, бо я б так упав, що вони мене зловили. І потім отак мене в плече ще раз, і потім якось, що ми швидко пішли, і все. І це дуже страшно, що, ну, звісно, там я не ліз би до нього битися, але щось би гірше було. Якби я його штовхнув, то вже б мені було погано, бо потім би... І от в чому проблема. А з тим, що вони там коляться, То я вважаю, що ну, воно повинно бути якось цивілізованіше, щоб вони не сиділи на бордюрах. Це ж все-таки антисанітарія там.
Угу.
І якщо їм потрібно доза, то, мабуть, є там спеціальні місця, де це все зроблять кваліфіковані там лікарі там, чи не медсестри.
Ну, і якщо вже на то пішло, то та, логічно.
Да, але я думаю, що це на дворі, це не те, що їм видають. Я думаю, що може їм, навряд чи що вони такі прийшли, і їм це тобі шприц, сам уколишся. Я думаю, що їм то десь, може, да.
Звучить дуже страшно.
А то все, тому що все тут продається, ось в чому проблема.
Ну, але насправді ви говорите за Канаду, що тут небезпечно. Я не знаю, мені здається, небезпеку можна знайти в будь-якій країні. Через те, що в мене була ситуація, де я побився з росіянином і білорусом в Швейцарії.
А, це нормально. <laughs>
Потім попали в усі новини, там ми давали інтерв'ю в Штати, в Британію, в Польщу давали, в Україні. І, ну, тобто ми розлетілися.
Ти дуже хотів бути журналістом. <laughs>
Ви домовились з ними?
Але це було надзвичайно, типу, новий для мене experience через те, що я завжди там, якщо я і працював в Україні, то я писав ці новини, я не був новиною, і це максимальний стрес був для мене. Я б хотів повернутися до цього досвіду європейського життя. Розкажіть більше, як ти жила в Польщі, як ти жив в Данії, чим ви там займалися?
В Польщі було навпаки, от якщо порівняти Польщу і Канаду, в Польщі автобуси приходять як швейцарські годинники, вчасно, вулиці дуже чисті, дуже... Я в Варшаві жила, Варшава дуже пішла вперед по розвитку, там просто, не знаю, ще пару років і будуть автобуси літати. Мені дуже максимально Варшава подобалася за вайбом, місто, все максимально круто, але от там якраз люди, вони просто ненавидять українців. От хто би що не говорив, тобі, щоб добитися якось по кар'єрі, наприклад, якісь вищі посади дістати, це буде максимально важко, тобі максимально там повставляють всі палки в колеса, які тільки можна, щоб ти до того не дійшов, тому що мені казали, що як то українка będzie rządzić над польком. Ні-ні-ні. Навіть ті поляки, які працювали там 10 років, наприклад, взяти ситуацію, та, не буду говорити, де там, що там, 10 років працює на одній роботі, і я прийшла, і я така за рік так бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу, все, і мене вже там хочуть ставити вище над нею, а вона ні, куди, вона не буде мною керувати, я не буду її слухати. І, ну, тобто був дуже великий такий тиск, що поляки просто ненавиділи. А коли я приходила, наприклад, на завод, і там була керівничка жінка, і вона бачила мене, і вона така: метал будеш вставляти в вікна. Тобто на найгірший процес, який тільки може бути там.
А загалом, яка твоя робота була? Ти працювала на заводі?
<laughs> Саме гірше, я працювала на яблучному заводі, пізніше на картонному заводі, де я отак повністю шкіра в мене злізла і була порізана. Знаєте, як порізатись картоном? А це в тебе таких мільйон порізів, плюс ти клеїш гарячим пістолетом, який лепне до рук, і ти оце здираєш, а це от руки просто була суцільна рана.
Ага, ого.
Пізніше я після того поїхала на курячий завод, де в холодильнику працювала.
Кури укладала в такі упаковки, там було дуже морально важко і дуже холодно, всі суглоби позапалювались. Пізніше в мене був віконний завод, де мене поставили якраз на цей метал, там, де мені треба було метал вставляти в вікна, то його треба було там нарізати. Ми працювали в наушниках таких, бо був дуже великий шум. Це все, ну, вага, воно важке було, я ті всі вікна таскала. То от там стояв грузин, і я коли прийшла на завод, ця керівничка така: так, ти, типу, ну, до грузина каже, йдеш туди, а він мав просто стрейчем обмотувати вікно. Його туди поставили, а ти туди, там, де цей, да.
Ти носи вікна.
Все, і ти носи вікна. Потім в мене був вже housekeeping в готелі, а потім вже хороша робота в готелі, як офіціант, потім як бариста. Ну, там вже було класно. Але оце от цей шлях, який я пройшла, це було жахливо. І просто на кожній роботі, де б я не була, було це відношення поляків до українців просто різко негативне. От вони ненавидять і все. І я не знаю, чи це коли-небудь зміниться.